Мир Божу дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що якщо в нашому житті є істина, якщо є люди Божі, то ми зможемо спастись. Наприклад, штучний інтелект, він не спасає, він навпаки, він е, може дати якісь знання, але ці знання, ну, порожні, тому що це знання заради знань. А от, е, наприклад, дивлячись на роботу пасторів Юлії Станіслава Салтаненко, ми можемо бачити те, що вони тільки те роблять, що спасають душі. Тобто не розказують якісь там небилиці, а перше, вони дійсно реальні, по-друге, вони показують своїм життям приклад, що перебування в істині воно звільняє. Тому що Ісус сказав: «Пізнайте істину, істина зробить вас вільними. Вільними від гріха, від божевілля, від цього світу, тобто від того, що обмежує нас. І нам, щоб не бути як Адам і Єва, і не думати, що ми боги, нам треба смиритися перед істинним Богом. Амінь.